Наскільки прозоро та відкрито відбуваються тендерні закупівлі? Чи є що приховувати чиновникам та держслужбовцям від громадськості та журналістів?
Шановні колеги, прошу підготуватись до реєстрації вечірнього засідання.
Верховна Рада України постійно намагається вдосконалити систему прозорості проведення тендерів відповідними законопроектами.
Будь ласка, колеги, прошу реєструватися,
Журналісти телеканалу «Ритм» вирішили поцікавитися, як цей процес відбувається у Рівному.
328 народних депутатів.
Тендер на закупівлю легкового автомобіля для поліклініки номер 2 не відбувся. Цю ствердну репліку дав головний лікар закладу, він же й голова тендерного комітету Олег Шрам.
Ми чекали, чекали і не дочекались подання пропозицій. Ні одна фірма не подала нам заявку на участь в тендері.
За його словами, це вже не перший провалений тендер. До цього схожа ситуація була із закупівлею бензину. Проте тендер на закупівлю наркотичних засобів, який відбувся цього ж дня, завершився успішно. Переможцем стала фірма «Рівнефармація». Наразі медичний заклад нагально потребує легкового автомобіля спеціального призначення. Приблизна сума автівки становитиме від 250 до 270 тисяч гривень та 15 тисяч комплектуючі до неї, аптечка, термосумки та всі ті речі, які допомагатимуть медикам надавати невідкладну допомогу.
Ми маємо зараз автомобіль «Газель», старий автомобіль, який більше стоїть, ніж їздить. Справа в тому, що ті кошти, які виділяються на спеціалізовані автомобілі по типу «Газель», «Газель» випускається в Росії. Ми з Росією не ведемо торгів. Автомобіль «Рено» ми не маємо стільки коштів. А ми маємо всього-навсього до 300 тисяч.
Окрім журналістів, зустріч, на якій мали відкрити тендерні пропозиції щодо закупівлі авто, відвідав і співкоординатор громадської ініціативи «За чесний тендер» Святослав Клічук. Активісти моніторять державні закупівлі, які проводяться в місті Рівному та області. Чому тендер на закупівлю автомобіля для поліклініки номер 2 не відбувся? Святослав Клічук вбачає у такому результаті відповідні причини.
На мою думку, організатори, це поліклініка, не виконала деякі умови закону. Зокрема, не було надіслано, за словами одного з членів тендерного комітету, не було надіслано трьом фірмам пропозиції, вони відіслали тільки двом, а на сайті Віснику державних закупівель не було оприлюднено документації. Власне, якщо фірма би захотіла дізнатися, що можна продати, який автомобіль, такої інформації там не було. Вони написали конкретну марку, що вважається, в принципі, дискримінацією потенційних учасників. Аргументують тим, що за такі кошти тільки Марка там ЗАЗ, Віда, седан. Ну, насправді це штучне обмеження, яке потрібно зняти, поширити якомога більше інформації, і, можливо, тоді фірми, які захочуть продати і дешевше захочуть продати, знайдуться.
За кілька місяців торги мають відбутися повторно. Активіст сподівається, що озвучені зауваження будуть враховані та майбутній тендер відбудеться успішно. Тетяна Іващук, Валерій Гарматюк у ритмі подій.